Житель села Петриків Михайло Бріль згадував, що на місці розстрілів за німців євреїв стояла табличка колись. Вже в новому часі, десь, напевно, що за незалежності України поставили от біля берегині ту плиту, яка є, обгородили парканець. В мене виникає запитання, як виглядало це місце між тим, як зруйнували оцю табличку і встановили оцей меморіал.
Не можу сказати.
Але чи знали в Петрикові про те, що тут були такі страшні події відбувалися?
Люди, може, місцеві знали, я не знав.
Ви не знали. Тобто ті, хто не жив в Петриках до того, про це, в принципі, не знали.
Ніхто не знав. Я знав, що десь там казали, що розстрілювали, але там орали, я вже працював заступником голови Березовиці, там далі, де там забудова, і там то далі, ні, не гаражі, ні, як десь такі гаражі, але значить, сюди, значить, як отам були будинки, такі, як підстанція, знаєш, але то сюди, значить, до Петриків сюди.
Де гаражі? Туди. Ще далі.
Там, значить, такі, значить, є такі, значить, ніби видно, там ніби пісок брали. О.
В яку сторону? От долина оця. Відносно долини куди?
То не тут. Одесь ото, значить, в тому, значить, подолі.
Десь отам. Угу.
Десь казали, що тут, ні, тут гаражі, ні, тут гаражі, то десь сюди, сюди.
Ну, десь в оцій долині. Тут же ж було, уточніть, будь ласка, для тих, хто не знає, до розпаду радянських...
Ні, ні, то далі. Мені казали, значить, розумієш?
Я розумію, я просто хотів уточнити. За радянських часів тут були поля господарства Поділля, здається.
Так, сіяли, так, і буряки були, і сіяли. О, я чому?
Так.
Бо ми сюди, тут була стежка.
Угу.
І ми додому ходили сюди.
Так, так.
Ми йшли з Тернополя сюди, значить, розумієш?
Я просто хотів спитати, от ще раз уточнити, що тут знайшли, ви кажете, коли орали?
А, я ще тобі сказав, то нічого не знайшов, я тобі сказав, але то не тут. То, от я бачу, там от церква, то аж там далі.
Так.
Значить, ми там, значить, як орали, то там такі, значить, був ніби видно, там ніби пісок брали, таке що інше, значить, не видно, там такі були каміння, і там такі, значить, десь, ну, як наше подвір'я, значить, що, його не орали. Не орали його, значить. Я навіть там і там якісь харчі росли, я навіть так собі не думав, чи то моє тому, що там каміння було, чи то що, його не орали. А зараз забудову його дали, знаєш що. І так, як будто казали, що тому тут не орем, бо тут вбивали євреїв і інші. Знаєш?
Але мова не йде про цей лісок біля об'їзної.
Га?
Це ви говорите не про лісок біля об'їзної.
Ні. Але там були, але там ті, що трактористи орали, це не були Березовицькі чи Петриківські. Це вони приїхали сюди, значить, тут побудувалися, значить, десь з Бучацького, чи, значить, чи Теребовлянського району, знаєш що.
Бо тут люди пішли в місто всі, а сюди з'їжджалися, значить, тут два площу підбудову, значить, що. То таке вони казали, то вони не могли знати про це, розумієш? От. Ну так, значить, десь почув, то що таке сказав. Що.
На тому місці зараз що, гаражі? Чи там будинки забудували, чи що ви кажете, що там туди аж до психлікарні?
Ні, то далі, туди. До психлікарні далі чого.
Угу.
Це десь так вон на рівні, що я тобі не збрехав, на рівні,
Якщо по трасі їхати, от це є Братислава, хлібзавод.
ну, десь на рівні Батіслави, так, знаєш, туди, там вниз, знаєш, так, туди. І так, і воно було, той рів, де, то з тої сторони, значить, від локати, знаєш, з тої сторони було, не з тої сторони, а з тої сторони.
Скажіть, будь ласка, оцей лісок, він, бо навіть не так, коли утворилася об'їзна, яка від мотора тягнеться вниз попри Петрики? Її ж не було до війни там.
Ні. Об'їзна була, і об'їзну, так, 76, десь 74, 5, 3, то роки.
Я чому питаю, оцей лісок, такий березовий в основному, коли він тут з'явився?
А що це за яйцо має бути?
Він завжди був, отут пам'ятник зараз, до Берегині ми йдемо, отут з цієї сторони.
А то його посадили ці педагогічні системи.
Педагогічний садив.
А то вони садили, а може і місто підключали, значить, бо дорога розрізала, а як дороги не було, то то було засаджено, і там, де та дорога було засаджено, і все. От іначе урвище, бо то було дуже страшенне урвище.
Ви пам'ятаєте, коли цього ліска ще не було?
Ні. Ні.
Було таке ж поле, як тут нижче. Ну, таке, як то сказати, ну, місце.
Ну, так.
Але не орне, тобто там нічого не садили.
І на місце ліска я не знаю.
Чого я кажу просто, бо старожили згадують, що саме в цьому ліску, в цій долині, вбивали тих людей.
Звичайно, ну, звичайно, та я
Я чого питаю, бо думаю, може лісок тому засадили, щоб там ніхто нічого не...
можливо, я не можу сказати, що не можу. Бо то тобі треба достовірні дані, значить я не можу.
Я ваші спогади, а то дивіться, ще одна така річ. Згадують, що тут в оцій долині, чим вона характерна? Ну, знаємо, бо тут буваємо. Тут перепад температури завжди. Градус 2, тут холодніше і дуже, дуже низьке місце.
Угу.
Згадують, що тут колись було джерело. І воно текло десь по тому рівчачку аж до Серету в Петрики стає. Ви пам'ятаєте щось таке? Чи коли вже були поля, то такого не було?
Я не пам'ятаю, я пам'ятаю, як проривало цю каналізацію і текло.
Де?
А?
Де каналізацію провели?
Ну, А то ж йшла, каналізація йшла з дитячого будинку, десь то вона йде, розумієш?
Звідси.
Далі, от текла вода, значить, не по Тирбичаку, а то вона, значить, ніби від гаражів, знаєш, текла вода.
Угу.
Там, значить, були якісь ніби то педагогічно, там якісь ніби майстерні були, такі, якщо, значить, розумієш?
Угу.
О, і вітам, значить, щось текла, значить, ну як, не завжди, знаєш, там бувало. Отаке, значить, таке болото. От. А таке не дуже, що прийти можна було.
Зрозуміло. То можемо говорити про те, що до 90-х років на місці, там, де зараз пам'ятник, нічого не було, і той, хто не знав, навіть би не здогадався, що тут були такі самі.
Старожили знали.
Я вже не знав. А ті, хто
Ну, Петриківські, значить, ті, що чого. А такі, як я, значить, то, ну, то не знаю. Якби, наприклад, того пам'ятника було не було, то би навіть не знав.
навіть би ніхто не знав.